Hello guys, з вами я Тріер, у нас е, наш летсплей. А тобто... Я досі забув. Ну ладно. Е, Селянські пригоди, во. І ми сьогодні будемо... Все, <laughs> плани на серію закінчились. Сьогодні ми постараємося пошукати місце, де ми будемо вирощувати першого свого Діно. Да? Я буду сьогодні вирощувати Діно, тобто самого першого. Так що в мене може і нічого й не вийде. Тому народ, не судіть жорстоко. Це ж перший Діно, я ще ні разу їх не вирощував. Так, блін, кого я намагаюся надурити? У мене вже було летсплей по Діно. Там надо кактуса. Бо я зараз йду нарубаю дрова. Для селища мільйонер. Я паралельно буду їм допомагати. Але мені все паралельно. От бачите, у мене інвентар забитий, я, блін, в попередній серії грабанув данж, тепер не знаю, що куди ховати. Тому я зараз йду от сюди і поставлю собі свій перший сундук. Так, грузимо це все. Пишемо тут spawn point. Хоча стоп, наш нам spawn point, як я просто зараз можу поставити ліжко і... Слухайте, це геніальна ідея. Як я до такого раніше не додумався. Хоча, стоп, я ж додумався, я просто, я просто давав дурачка, щоб ви думали, що я нічого не знаю, а потім ви мені підсказали, я сказав, ага, я вас не дурю, я все знав. Да, це, це було б геніальна брехня, але це не так. Не питайтеся, чим я зараз добуваю дерево, це патик, саме натуральний. Що схожий він на моркву трохи. Хто поняв прикол, ставте лайк. Став... І пишіть, не пишіть в коментах, на що він схожий, я і так знаю, на що він схожий. На патик! Ага, конечно. Ну що ж, я вже побудував перший дім. <laughs> Якщо це можна назвати домом. Заложую фундамент, хочу сказати. Ми беремо цю вон штуку, заложуємо фундамент.
Все, ми заложили фундамент. От таке у нас ліжко на вигляд. Давайте ми його викинемо. Оп. Q. Во, все красиво. Нема ніяких. Хоча, в принципі, дивіться. Воно у нас в руках таке, а став на землю воно таке. Ну що ж, народ, я зараз е, на паузі побіжу рубати дрова. І продовжу, коли повернусь. Коли нарубаю. Окей, народ, е, я трошечки... Якщо ви бачите, що з ними твориться, бачите, вони повзуть по землі. Вони... А, точно, сьогодні ж понеділок, напевно, то вони... Там теж чувак іде. Я розумію, чувак, теж ненавиджу понеділки. Ну, ще продовжу, коли вже нарубаю дрова. Тю-тю-тю-тю-тю-тю, я рубаю, то есть добуваю камінь. Тю-тю-тю-тю-тю-тю, добуваю камінь, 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 добуваю для селянів, лянів, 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 буваю для селянів, лянів, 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 лянів. Що цікаво, хто для мене буде каміння добувати? Так, народ, я вже, я вже скрафтив свою першу сокиру кам'яну, і ви скажете: Коля, що там за інструмент в інвентарі? Е, молот, Stone Hammer. Чи він непогано... Чи він ще й класно дрова рубає, то це моя любима збройка буде. Так, ну я тим часом біжу за такою от крутою... За такою крутою анімацією, я сказав, рубати дрова. Анімація прыжка тут, звісно ж, одноманітна. А ну, тестуємо Stone Hammer. Що ти можеш зробити з деревом? До речі, він навіть непогано рубає. І коштує тільки... Да, один камінь дорожче, ніж сокира. У нього урон п'ять. А, дивіться. Так, народ, я вже трошечки нарубав для наших селянів дерева. Я думаю, їм цього не стане. Блін, Зонка Stone Hammer, він як лопата, просто суперова. Копає і суперово рубає. А лопата не рубає. Ну, тобто він, о, так сказати, мультиінструмент. Все може і все знає. А він, блін, дуже швидко ламається, на жаль. То, в принципі... Стоп, а він ж може добувати камінь? Якщо не може добувати камінь, то якого дива я крафчу кирку? Ні, камінь не може добувати. Хоча, по суті, це ж молот, ним можна вбивати каміння. Ну, коротше, я продовжую рубати на паузу. Так, народ, і я продовжую. Тепер дивіться, пах! Дивіться, що у нас випало. Дивіться, яка деталізована курка, до речі. Ну, тобто м'ясо. А то курка з Майнкрафту вона ніколи не буде деталізована. Ви собі не думайте.
Це містика, щоб курка.
Ай!
Та. Що ти айкаєш, я тебе ще чуть-чуть вдарив по нозі.
Ай!
А тепер ти сама мене вдарила.
Ай!
Та Настя, бляха! Замахала. Да, я трошки.
Ай!
Так, народ, я забув нам, звісно ж, треба пічку скрафтити, щоб могти м, пере, пережарювати оце вонка от на, е, на нашу на наш інкубатор. Во. Я крафт інкубатора не пам'ятаю, тому доведеться, блін, імпровізувати потім. Або сьогодні я вже не буду вирощувати діно, як кажете. Блін. Народ, я, звісно ж, не міг це вонка обминути, тут е, сам по собі заспавнився отакий он фонтанчик. Це чотири метри. Карвання. А, народ, до речі, напишіть мені в коментах, чи на цій версії мода, тобто на версії мода для Майнкрафта один шість чотири, е, можеш створити той своє село і ним керувати. Щось мені таке, що я не можу це зробити, тому що версія застара, або ще такого не можу створити в моді, це просто фейк, тобто брехня. О, телефони. Ну, народ, я зараз напевно буду пробувати желізо і... Блін, треба їм продати трошечки дерева.
Просто затупило.
Повторюю тобі сто п'ятдесят п'ятий раз. Я не дивлюсь Фроста! Так, народ, і напевно я не буду сьогодні робити Діно, тому що це буде дуже довго. Я зроблю їх в наступній серії. Ну, а з вами був я Трібер, і зараз я продам е, селянам е, цей е, матеріали, і вони щось може почнуть будувати. Ну, всім пока, ставте лайки, підписуйтесь на канал, не ставте дізлайки, це не, це не, це не можна робити. Це гріх дуже великий. Ну, а з вами був я Трібер і оця торговка, яку я не хотів вдарив. Всім пока-пока. Пока.